Олександр Книж, Руслан Вишатицький, Микола Зозуля, Юрій Дудник, Олег Мішков, Володимир Калініченко, Андрій Болкуневич, Микола Ляшенко, Микола Сахно, Олександр Москівець, Микола Писаренко та Максим Лобанов віддали свої життя, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На Алеї Героїв у Решетилівці урочисто відкрили дванадцять нових портретів загиблих захисників.
Сьогодні на Полтавщині, не тільки на Полтавщині, по всій країні колишні парки і сквери, які раніше слугували для розваг, сьогодні наповнюються саме такими алеями героїв. Це і на Полтава, і інші районні і обласні центри, які саме нагадують нам про те, якою ціною нам дається мир на нашій землі.
Серед портретів і світлина полеглого Миколи Сахна. Батькам героя вручили орден за мужність третього ступеня, нагородженого указом президента України.
На похороні хлопців приїхало десять офіцерів, приїхав автобус солдат і сказали, що такого, як у вас сина, важко зараз знайти. Він ніколи нікого не першого не посилав у бій, поки сам розвідку не зробив, ніхто не йшов. Він був худий, метр дев'яносто шість ростом, високий, але виносив хлопців набагато більших. Коли хлопчик, ну чоловічок приїхав і каже, я йому кажу: "Коля, летить зверху, скрізь ти бачиш, що робиться, бомби летять, кинь мене". Він наклав йому турнікет, каже: "Кинь мене, бо загинемо обоє". Він сказав: "Не кину ніколи, загинемо так удвох".
Нині на Алеї Героїв у Решетилівці встановлено сто портретів військових земляків, які віддали власні життя, захищаючи Україну.